Дорогий брат, чи віриш ти, що Бог є Творець Всесвіту?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірую.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Дорога сестра, чи вірите ви, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую всім серцем, всією душою.
Чи вірите ви, що Ісус Христос постраждав за ваші гріхи?
Вірую в Господа Бога Ісуса.
Чи вірите ви, що Ісус Христос є ваш особистий Спаситель?
Вірую.
По вірі вашій хрещу вас в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Дорога сестра, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос помер за твої гріхи?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос воскрес і сів по правиці Отця Небесного?
Вірую.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Дорога сестра, чи віриш ти, що Бог є Творець Всесвіту?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Бог?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос помер за твої гріхи?
Вірую.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Дорога сестра, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос віддав життя своє заради тебе, щоб ти в ньому мала вічне життя?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос воскрес із мертвих?
Вірую.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат, чи віриш ти, що Бог є Творець Всесвіту?
Вірую.
Чи віриш ти, що Бог послав свого Сина задля тебе, щоб в сині Його ти мав вічне життя?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос помер за твої гріхи?
Вірую.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Для молитви. Господи, Боже наш милосердний, стоячи перед величчям Твоїм, ми подяку Тобі складаємо за Твою благодать, милість, любов і ласку, яку Ти проявляв до церкви своєї. Ми вдячні Тобі, наш Господь, що Ти чув молитви церкви та бачив життя церкви, і сьогодні ми бачимо плоди церкви. Слава Тобі, Христос! Ми вдячні за дорогих братів, за дорогих сестер, які сьогодні приєднались до церкви помісної та церкви Вселенської. Слава Тобі! Поблагослови їх, храни, проведи через все життя, і нехай в їхньому житті святиться ім'я Твоє святе. Господи, прошу Тебе, скільки Ти що приділив життя церкви на землі, щоб ось тут, в помісній церкві, завжди були ті брати та сестри, люди, які би бажали вступити в заповіт з тобою через святе водне хрещення, щоб були слухачі, щоб було покаяння, щоб церква Твоя зміцнювалась та зростала. Нехай завжди ім'я Твоє святиться в церкві Твоїй, наш Господь. Амінь.
Боже, дякую за цей день, Боже, дякую Тобі, що Тобі поміг прийняти Твоє хрещення, Боже, може служити Тобі вірою, Словом, Боже, може ходити за Тобою, слухати Слово Твоє, Боже, може не відступати від дороги Твоєї. Боже, може, амінь.
Амінь.
Боже наш, мы благодарны Тебе, что мы всегда можем приходить к Тебе, как к нашему Богу. Мы благодарны Тебе за Иисуса Христа, который дал нам спасение, жизнь вечную.
За Духа Святого, который сегодня есть, побуждая сердца людей приходить к Тебе. Прошу Тебя, благослови этого молодого брата, нашу сестру, Господи, милостью Твоей, храни их на путях ихних, ту верность, которую Ты дал им сегодня, обещать Тебе служить доброй совестью, сохранить в своей жизни. Благослови их долю, помоги те таланты и дары, которые есть у них, чтобы они посвятили Тебе на служение, были верны Тебе. Ты усмотри, Господи, их дальнейшую жизнь. Мы, как дети Твои, как Церковь Твоя, благословляем их, вверяем их в Твои руки и просим милости и благодати для них, наш Бог Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь.
Благословений Бог, і дякую Тобі за братів наших сестер, які стоять зараз перед Тобою. Ми, народ Твій, радуємося разом з ними і славимо Тебе, Господи. Прошу Тебе, Господь, щоб Ти сьогодні в цей час возложив свої невидимі руки на кожного, хто стоїть зараз перед лицем Твоїм, щоб вилив обільну благодать Твою на них, благословив їхній життєвий шлях, щоб ходили вірними шляхами і були прикрасою для церкви Твоєї, для вчення Твого. Нехай ім'я Твоє буде прославлене, звеличене в житті кожного із них, і через уста їхні, через діла у всьому Бог наш. Амінь.
Амінь. Господи, Боже наш милосердний, схилившись перед величчям Твоїм, ми подяку Тобі складаємо, Отець Небесний, за жертву Твого Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя. Христос, ми вдячні Тобі, що Ти життя своє віддав заради кожного із нас, хто стоїть перед величчям Твоїм ці хвилини. Ми вдячні Тобі, Христос, що в свій час Ти відкрився нашим братам і сестрам, Ти просвітив їхній разум своїм святим Словом, Ти поселився Духом Святим у їхніх серцях, і ми Тобі за це щиро вдячні. Господи, сьогодні відбувся особливий момент в їхньому житті. Вони перед небом, перед землею, перед батьками, перед людьми, перед церквою, перед ангелами засвідкували, що вони вступили в заповіт з Тобою і готові пройти все своє життя. Слава Тобі, Господь! Ввіряю їх в Твої святі руки і прошу, нехай благодать Твоя і милість буде над нашими сестрами і братами. Проведи їх по життєвій дорозі, допоможи їм, Господи, щоб вони залишались вірними Тобі при всіх обставинах їхнього життя.
На життєвій дорозі вони будуть зустрічати труднощі, переживання, спокуси, хвороби, радощі. Допоможи їм, Господи, щоб вони могли бути вірними Тобі, все перенести, збережи їх від лукавого. Христос, дорогий, Ти молився за церкву свою до Отця Небесного. Отець Небесний, Ти чув молитву Сина свого, і Ти відповідаєш вже 2000 років на молитви свого Сина. Ти ведеш свою церкву і в Слові своєму сказав, що я побудую церкву мою, і ворота ада не подолають її. Слава тобі, Христос! Що немає, не було і не буде тої сили, яка б могла здолати твою церкву. Але нам допоможи, щоб ми залишались вірними тобі. Храни наших сестер і братів, щоб вони ніколи не залишали тебе, щоб вони служили тобі і залишались вірними тобі все своє життя. Нехай ім'я Твоє святиться в житті їхньому, в житті церкви Твоєї, наш Господь. Амінь.